Всім привіт! Запрошую вас зробити пальчикову гімнастику, розім'яти наші пальчики. Гімнастика називається «Кішка з кошенятами». У нашої кішки 10 кошенят. І всі вони разом парами стоять. Два товстеньких, два довгеньких, два веселеньких, два хитреньких і два маленьких. Всі бачили кішечку з кошенятами? Мабуть, всі бачили. Тоді робимо іще раз. У нашої кішки 10 кошенят. І всі вони разом парами стоять. Два товстеньких, два худеньких, два довгеньких і два хитреньких, і два маленьких. Молодці! Робимо такі вправи кожного дня. Це дуже-дуже корисно.